Всім доброго, мирного, гарного і позитивного. Зараз будемо годувати наших курчат вологою мішанкою, кашею. І я покажу і розкажу, як я це роблю і що я для цього використовую, тому що багато хто знову запитує, як правильно приготувати і що для цього потрібно. Так, тут у нас корито їхнє вже пусте, ми вже все повиїдали і чекають, коли їх погодують. І зараз будемо їх годувати. Ось таке 20-літрове велике відро. Я сюди викидаю половину вологої мішанки, яка у нас з вечора запарюється. В її склад входить, як ви бачите, це основа гречка, потім це макуха, соя. Можна додати ще сюди вівсяні пластівці, можна додати сюди трішки гороху, якщо в зерносуміші немає у вас гороху. Ну і, звичайно, іще даю сюди трішки зерносуміші. Вона у нас гарно напарюється за ніч, заливається це все кип'ятком і вона напарюється. Потім оцю зерно, таку вже готову запарену кашу наливаємо сироватку, тому що сир їм ніхто вже не дає, вони вже не маленькі. Для маленьких курчат і індичат також питали, чи я даю сир і яйця. Обов'язково я даю сир і яйця, особливо якщо це породисті курчата, якщо це не крос, якого там 200-300 штук ви залишили, звичайно, їх сиром ніхто не нагодує. А якщо це для себе, і якщо це породисті курчата, такі як Брама, такі як Михайленська зозуля, маран, яйце, сир, цибуля, зелень дається обов'язково, а особливо для індичат. Індичатам зелену цибульку, зелену кропиву, яєчко, сир можна давати вже в тижневому віці. Яєчко можна давати ще раніше. Десь в тижня 2-3 можна починати трішечки давати варену гречану кашу. Не запарену, а таку кашу, яку ми готуємо для себе. І потрішки вчити їх до вологих мішанок. Гречка, яйце, сир, зелень вимішуємо і даємо. Ну а потім, коли вони старші, переводимо вже на ось таку запарену кашу. Зараз сюди Досипаю суху зерносуміш, досипаю трішки висівок, можна досипати рибне м'ясокісткове борошно, можна вливати рибний жир. Додаємо сюди зелень, якщо у вас є можливість, люцерка, кропива, кульбаба. Все це гарно вимішуємо. Можливо, в когось хтось іще господар має запаси картоплі, моркви, буряка, гарбузи. Це також сюди можна додавати, як в вареному вигляді, так і в сирому вигляді. Вони з величезним задоволенням це їдять. Але ось така волога каша має бути приготовлена на один раз, для того, щоб ваша птиця її з'їла і вона не закисала. Сухі дріжджі, сірка, кальцій обов'язково. Ну і можна іще додати БМВД. Це також дуже гарно впливає на розвиток вашого молодняка і покращує його якість. Звичайно, це все трішечки виходить затратно. В наступних відеороликах, якщо вам буде цікаво, де я беру всі оці інгредієнти для такого різноманітного складу вологої мішанки, я вам можу зняти прямо цілий відеоролик з тої кормової оптово-роздрібної бази, де можна придбати і гречку, і інші різні <clears throat> види круп, звичайно, другого сорту, з яких я готую всі оці вологі каші і мішанки. І вівсяні пластівці, і вівсяну крупу, і різні добавки, і ветеринарні препарати, і підкислювачі, і вітаміни за дуже гарними доступними цінами і високої якості. Хто з нашої області, з нашого району, той може під'їхати і взяти самостійно. Хто дивиться мене з інших областей, з інших районів, можете замовити собі доставку поштою. Так, ось така у нас виходить не дуже розсипчаста, але і не дуже мокра волога ось ця мішанка. Готую я два рази її в день, даю зранку і даю після обіду десь приблизно в годині третій, четвертій. Вони, якщо встигають з'їсти все до вечора, досипаю їм іще сухого корму. Якщо вони не доїдають до вечора, коли я їх закриваю, то воно залишається в них на ніч, і вони з'їдають його. І залишається чисте сухе корито, коли приходиш зранку їх знову годувати. Ось так це все виглядає. Хто вдома ще має можливість тримати корівку, то, звичайно, сироватка є в необмеженій кількості, яку не потрібно виливати, а в прямому призначенні можна використовувати для годування своєї птиці, чи то маленької, чи то великої. Ось так воно все виглядає. Також сюди можна давати розмочений сухий хліб та будь-які інші відходи з кухонного столу і приміщень. Чи то каші, чи то супи, чи то борщі, будь-що. Саме головне, щоб воно було не прокисше. Хто не має сироватки, хто не має можливості її купляти, не знаю, як у вас, в нас літра сироватки коштує 8 гривень. Обезжирений сир, який я беру для курчат і індичат, 140 гривень. І так якось воно в копійочку вкладається. Корм від 20 гривень до 29 гривень за кілограм. Мені набагато вигідніше і набагато зручніше давати вологу мішанку, тому що по фінансах, по засвоєнню і по росту на вологих мішанках і на кашах ростуть вони набагато краще. Ну, а ви вже дивіться самі. Так що йдемо годувати. Ось така в нас вийшла каша. Хоч сам їж. Що, мої голодаючі пташенята? Будемо їсти? Так. Тут нам сонечко світить. Дивіться, який у нас апетит і як ми гарно їмо. Це курчаткам місяць і тиждень, якщо я не помиляюся. Ну, не більше точно. Переведені вони вже повністю на ось таку кашу. Гарно вони її їдять, гарно вони від неї ростуть. Хто в мене бере курчат на вирощування собі на курей, то ніколи не має ніяких проблем, тому що моя птиця зразу привчена, можна сказати, до всіх видів годування. І до вологих мішанок, і до сухих. Чисто на кормі вони у мене не сидять. Трішечки воно по фінансах не дуже вигідно.
А так, із третьої частини сухої зерносуміші можна зробити більшу половину вологої каші, яка набагато краще засвоюється. І я думаю, що показує непоганий результат, як ви можете побачити. Дуже багато людей не один рік використовують цю, <laughs> можна сказати, мою методику годування птиці вологими мішанками, кашами і отримують гарні результати. Так що, хто ще не пробував, хто не користувався, можливо, хтось щось боявся додавати в склад вологої мішанки, можете експериментувати, не боятися, але саме головне, слідкуйте за тим, щоб вона у вас не закисала. Тут ще сидить наша мама-героїня на пустому гнізді. Треба було сідати тоді, коли були яйця. Ні, ми не хотіли тоді сідати. Ну, а зараз сидимо, нянчимо прийомних дітей, але з гнізда. І точно таку саму ж вологу мішанку їдять наші михаленські зозульки, які трішечки старші за тих курчат, яких ви бачили. Росли вони у нас на яйцях, на каші, на кормові. Потім переїхали жити на вулицю, до хліва. І тепер вони у нас, можна сказати, постійно на каші. Потрішки вже вчаться їсти пшеницю. Зерносуміш вони не дуже полюбляють, бо вона є в них у вологому вигляді. Так що ось такі наші курчатка і ось така наша зерносуміш. Кому щось буде ще не зрозуміло, пишіть коментарі, звертайтеся в особисті. Можливо, щось забув розказати, обов'язково розкажу. Із переваг дуже їх багато. Годування вологими мішанками, кашами. Для мене одне із найперших це те, що птиця дуже гарно росте на цих вологих мішанках. Друге, дуже гарно засвоюється в них цей корм. По-третє, економія. Четверте, вони не розкидають суху зерносуміш, не роздирають її, потім не притоптують її в землі або в вольєрі, де вони знаходяться. Ну і показують дуже гарні результати.
Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Всього самого-самого найкращого. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока і до нових зустрічей!